Упорядкування територій біля установ, навчально-виховних закладів та присадибних ділянок. Програма «Мінімум суботника» у Ярмолинецькому районі.
Намітили всі роботи, кожен знайшов собі заняття по душі. І ви бачите, що наводимо порядок, садимо дерева, забираємо сміття, підливаємо, садимо квіти.
Настав той час, що треба наводити порядок у першу чергу біля своєї домівки і далі виходити вже по району, по сільських радах.
Цього дня у Ярмолинцях було закладено парк слави в пам'ять про загиблих ярмолинчан у роки Великої Вітчизняної війни. Тут висаджено триста саджанців. Уже найближчим часом його планується огородити та закінчити впорядкування. Посадили дерева і в парках пам'яті біля кладовища та лікарні.
І сьогодні буде, буде висаджено біля е, півтора тисячі дерев. Це дерева різних порід, в основному липа, берізка, е, хвойні, ялина, сосна, е, значить, червона калина, значить, ну і е, вічно зелені, це ялівець, самшит, туйки.
Висадили зелені насадження і на землях, що непридатні для сільського господарства.
На сьогоднішній день проводиться заліснення е, земельних ділянок, які піддаються водній та вітровій ерозії, це крутизна схилів. Ну, вони не можуть використовуватися, скажімо, для сільськогосподарського призначення, зате для озеленення населеного пункту це є дуже корисна річ.
Очільники міста прагнуть зробити районний центр зразковим.
В цьому парку сьогодні теж понад сорок дерев висаджено нових, в зв'язку з тим, що є дерева вже їх старі, повипадали, провели насадження нових. В парку чистота, гарно, молоді мами прогулюються.
А цей схил на в'їзді у Ярмолинці незабаром прикрасить напис із зелених насаджень «Вас вітають Ярмолинці». Олександр Єльцов, Олександр Галянт, Подільська панорама.